Колеги, у нас іще є один доповідач. Я з превеликим задоволенням хочу зараз тут поспілкуватися із своїм колегою, головою Українського інституту національної пам'яті Антоном Дробовичем. Ми неодноразово зустрі... Ви що мені хочете сказати? Ти тут. Антоне, я щаслива, що ти тут. Привіт.
Добрий вечір.
Сергій, у мене одразу кілька запитань. Якщо ви загуглите, ви побачите ті е, стоси цікав... просто найцікавіших е, публікацій, які обговорюються на Аспені. Всі розумні е, уми сьогодення, там, світила обговорюють те, що ви пишете. Антоне, це, це просто дійсно, я просто в цих теж заходах брала участь неодноразово. Ось, і тому а, сьогодні, напевно, будемо говорити, фокус зміщуємо, не про ваші тексти сьогодні, сьогодні не семінар, сьогодні у нас, да, форум, і я хочу задати вам кілька запитань. І а, спочатку а, от до вас, як до представника Українського інституту національної пам'яті і як керівника, як очільника колективу. Давайте так, а, колеги і ваші державні службовці, а, люди, які довіряють персоналіям, вам особисто. Не довіряють посаді, а довіряють от особистості, яка а, з ними працює. Якщо дивитися наші результати досліджень, то е, чим розмитіше твердження, наприклад, чиновник, е, скажуть, то все, одразу нівелюється і тим нижчий рівень недовіри. І як тільки ми пояснюємо, хто це може бути, наприклад, мер, ми одразу бачимо високий рівень довіри. От зараз дивіться, що виходить. Був Олександр Корінний, ну тут, правда, не було його громади. Хто з громади Олександра? Отож, ну от, знаєте, громади не було. Він відомий. Коли про нас говорять, ну одразу у нас якось так рейтинги падають, тому що пов'язують державна служба і так далі, тому що вже сформований оцей стереотип, ну, недобрий стереотип, скажімо так. І як тільки ми пояснюємо, хто це може бути, то, відповідно, я хочу, щоб ви зараз поділилися своїм власним баченням значення доброчесності. Значення не лише доброчесності, а й лідерства. От просто, що вам відгукується? Дайте оцінку. Я сьогодні цілий день питаю всіх наших спікерів, всіх, хто тут були, хто були в укритті, тому що сьогодні нас тренували зранку і, і вночі тренували. Ну, ми тут всі зібралися і всі давали своє визначення. Філологи дають до ста двадцяти визначень доброчесності. Кожному відгукується щось своє. І от вам так само, Що вам відгукується? Що таке доброчесність в вашому розумінні? І, як ви розумієте, поєднання доброчесності і лідерства? І чи може бути наш шлях до побудови довіри через доброчесне і відповідальне лідерство?
Ну, по-перше, я хочу подякувати за запрошення, і я маю радість цього спілкування в цьому товаристві. І якраз ми маємо завершувати то скоро, тому, в принципі, постараюся бути лаконічним. По-перше, прокоментую першу частину вашого питання про те, що коли ти інформуєш громадян і будь-кого інформуєш про людину, з якою ти говориш, то тоді, в принципі, падає рівень стереотипного ставлення. І буквально нещодавно в соціальних мережах один з лідерів думок оприлюднив таку цікаву, таке цікаве спостереження, до речі, про держслужбовців. Він сказав, що от якщо там люди, людей попитати, а яке слово ви би хотіли сказати про держслужбовців, багато хто скаже погані слова. Сьогодні соціолог нам підтвердив це. Але якщо ви спитаєте їх, а ти скільки сам держслужбовців знаєш, виявиться, що люди, як правило, ну, мало, мало знають держслужбовців. Практично там ще попробуй на десяток, може, два, дві-три людини особисто знають держслужбовців. А якщо, наприклад, ти точно ту саму історію проробиш не просто, не тільки з мером, це хороша практика, але, наприклад, лікар або вчитель. Рівень хороших відгуків про вчителя або лікаря буде значно вищий. Чому? Тому що кожен знає як мінімум декілька вчителів і як мінімум декілька лікарів. Відповідно, обізнаність, наявність живої людини, щодо якої ти можеш зреферувати, не дозволить про всіх лікарів чи всіх вчителів сказати, а, всі лікарі такі. Обов'язково знайдеться багато людей, які скажуть, ні, минуточку, не всі, от мене там перша вчителька, або вчитель так фізики, або там хтось, хто, або там лікар, який там лікував моїй дитині зубік, там чи що, і одразу кількість людей, які дають позитивну оцінку, або як мінімум стримують негативну оцінку, росте. Ви сьогодні згадали, що у нас сто шістдесят тисяч держслужбовців, так? І двісті тисяч співробітників органів місцевого самоврядування, так? Тобто не разом, а сто шістдесят плюс двісті.
Цікаво так, що їх ніхто ніколи не рахував, місцеве самоврядування. Але ми звернулися до Національного агентства запобігання корупції для того, щоб вони нам підсвітили, скільки з органів місцевого самоврядування подають декларації. Подали не всі, але ми приплюсували. Певна кількість за двадцять перший рік подали сто двадцять п'ять тисяч. Це ми говоримо про місцеве самоврядування, це їхні декларації, їх виокремили. Разом із тим, А приблизно ми додали самі вже так навскідку, що це не менше як сто двадцять п'ять, но оскільки не всі, і вони не зобов'язані були подавати декларації, ми приплюсували десь двісті, там, двісті двадцять тисяч посадових осіб місцевого самоврядування. Плюс сто п'ятдесят вісім. До війни нас було сто шістдесят сім тисяч державних службовців. І от сумарно зараз, да, у нас є втрати в державній службі, люди пішли, виїхали за кордон, особливо перший рік війни, особливо там перші три місяці у нас ми просіли на дев'ять тисяч одразу. Тобто, ну, шалено просто е, втрата була. Потім люди поверталися. От зараз ми маємо сто п'ятдесят вісім тисяч, якщо ми приплюсуємо зараз, ну, двісті-двісті двадцять тисяч, то приблизно ми будемо мати, хто там бистро, зараз двісті, сто, триста, триста шістдесят, ну давайте так, триста шістдесят, триста вісімдесят тисяч у нас є публічні службовці, органи публічної влади. От давайте в такий спосіб рахувати.
Ну, тобто, фактично, ми маючи така когорта людей, ну, по-перше, ми всі розуміємо, що це дві різні групи людей, тому що все-таки є своя специфіка, є, ну, є нюанси в цьому плані. Але яка ключова задача і для держави, насправді, задача, і для нас з вами теж, зробити цих триста шістдесят тисяч людей, тисяч людей ближчими і зрозумілішими, власне, людям, яким вони служать, яким ми служимо, яким ми приносимо присягу і виконуємо здебільшого, добре виконуємо свою. Звісно, знайдуться в будь-якому колективі, знайдеться людина чи люди, які, ну, там дещо не дотягують по професіоналізму чи там по доброчесності, але в переважній більшості, ну, особисто моє враження, я п'ять років на державній службі, от уже скоро. Звісно, заходячи, я теж такий мав скепсис, бо до того я тільки в патронаті працював міністерство, причому Міністерство освіти, яке таке дуже людиноорієнтоване, от, і, ну, так, стримано ставився. Але я побачив, ну, ну, переважна більшість держслужбовців дисципліновані, спокійні, вмотивовані люди, які, ну, я не скажу, що це вони мотивовані як айтішники там на зарплатах п'ять тисяч доларів, але вони, ну, нормально мотивовані люди, ну, тобто е, дорослі. Це, до речі, одна з характеристик. В епоху інфантилізму, який там просто фонтанірують там різні особи, включно з колишніми президентами наддержав, наявність просто величезної групи дорослих людей, які знають, що таке обов'язки, які, у яких є кей пі ай, індивідуальні програми, які звітують, відповідають, у яких є контрольні терміни на виконання листів і так далі. Те, що організовує життя. І це, якщо люди деякі вириваються після школи чи університету, їм уже більше нічого не організовує життя примусово, то держслужбовець постійно знаходиться в цих е, рамочках. Тобто, перша велика задача, близька до вашого питання, що нам треба стати зрозумілішими і ближчими. Це різні речі, це можуть бути комунікаційні проекти, це може бути зйомка серіалів чи фільмів про життя держслужбовців. Да, це не обов'язково якихось занудних, це може бути хороший серіал там, в силу, там, в стилі Кайдашевої сім'ї чи «Впіймати Кайдаша», який розкаже там про типовий день людей на державній службі. Там є, ми ж прекрасно розуміємо, що кадри у нас є унікальні в кожному органі державної влади. Це перше. І відповідаючи на друге, ключове, власне, питання про доброчесність. Ну, в мене є просто така профдеформація, бо я закінчив філософський, і, в принципі, питання про доброчесність – це одне з найцікавіших питань античної етики. Наприклад, Сократ і слідом за ним Платон були переконані, що питання доброчесності дуже щільно пов'язано з питанням знань. Тобто людина, яка розуміє, до чого призводять погані вчинки, точно не буде поганою, бо вона, знання, так би мовити, просвітляють тобі шлях. І ти розумієш, що оці, оцієї ерунди краще не робити, бо потім вилізе боком мені, громаді, родині і так далі. Тобто це перше питання, перший концепт. Потім і Сократ був переконаний, що мудра людина ніколи не буде зла. Але час показує, що можна мати там кандидатський ступінь, три університети за спиною, але вчиняти погані речі. Відповідно, етика, наприклад, двадцятого століття дуже часто ставить питання, що, на жаль, недостатньо мати багато знань, чи недостатньо мати гнучкий розум. Виявляється, часом треба щось, наприклад, хороший приклад поряд, який додасть відваги, щоб вчинити правильно. Або, е, наприклад, е, скажімо так, е, додатковий стимул хорошого, хорошого вчинку. Відповідно, я би визначив доброчесність, на жаль, не так, як у нас, в, бо етичний кодекс державного службовця визначає доброчесність доволі, так я би сказав, сухо. Він каже, що діяти доброчесно – це ставити публічний інтерес вище особистого, не отримувати неправомірної вигоди і не розголошувати інформацію. От, власне, етичний кодекс дає от таке визначення добро. Ну, це все правда, воно на державній службі так і є. Але чуть тут чогось бракує. Наприклад, чесність, довіра, повага, справедливість, відповідальність і відвага.
Я зараз скажу, що ми з НАЗК узгодили, що Національне агенство має розробити кодекс доброчесності, наше Національне агенство України з питань державної служби. І оскільки ми зараз ідемо спільно із НАЗК по низці заходів, підготовка навчань і навчань, зокрема, і категорії А, де ми з вами проходили навчання. І хотіла одразу зосередитися, що, звісно, що буде виписано не так. Воно буде людською мовою, воно має відгукуватися кожному публічному службовцю. Но над цим буде ще довга дорога. Я маю на увазі, ще наступний рік ми будемо працювати над таким кодексом. Разом із тим, я хочу зараз нашій аудиторії, шановній аудиторії, яка от реально слухає, я хочу вам проанонсувати. Колеги, колежанки, В Антона Дробовича є колонка, я просто раджу звернутися, дев'ять принципів меморіалізації, якою може бути пам'ять про війну. Це, якщо загуглити, то легко можна потрапити дев'ять принципів меморіалізації. Ви одразу отримаєте доступ заглибитися якраз і в це питання. Ви акцентували на увагу читачів на тому, що процес меморіалізації має бути професійним, має бути глибоким, він має бути професійно виконаним і в той же час із залученням експертів і громад. От зараз, звичайно, звичайно, що мені б хотілося, щоб ви більше тут сказали, для того, щоб і колеги от замислилися і нирнули теж подивитися, почитати якраз у вас в блозі якраз цю публікацію.
Ну, це така дійсно дуже специфічна тема, але вона, до речі, народилася з потреб державної служби, причому з самої ключової нашої з вами задачі, пов'язаної зі служінням. Ну, ні для кого не секрет, що у нас тисяча чотириста п'ятдесят чи шістдесят громад в Україні, тобто, як мінімум, таких концентрованих осередків, і у всіх у них, не дасте збрехати, скільки? тисяча чотириста шістдесят дев'ять. Так, частина з них окуповані, і одна з найбільших потреб, які, реальних потреб, з якою зустрічається е, практично кожна громада, це меморіалізація війни. Жертв війни, військових, цивільних, подій війни, там, битв і так далі. І, відповідно, е, питання меморіалізації раніше було абсолютно екзотичним. Ну, тобто, це, це сфера політики пам'яті або культури пам'яті, це така суб-суб підтема культурних студій, культурології, там, ну, як мікрохірургія ока в медицині. Тобто є медицина, а є мікрохірургія ока. І тут раптом повномасштабна війна, і в кожної громади виникає потреба створити меморіальний простір. І причому не такий меморіальний простір, штампануть щось таке, що діти повз проходять і десять років можуть ходити і ні разу не помітять, а таке, що а. Відповідає на питання відновлення людської гідності, б. Працює в просторі, є простором живої пам'яті, с. Інформує, що залишає цій громаді, цій спільноті, не просто з, знаєте, із залізних ножок, які залишились в школі після того, як парти поскладали і стільці залізні, зварити якісь конструкції, на них банер поставити, а якась поважлива меморіалізація. І у нас пішли запити, що робити, як робити, а фахівців в країні дуже мало. Багато хто виїхав, до речі, не тільки з державної служби, але й з третього сектору, з академічних установ. І фактично ми підготували рекомендації, в першу чергу, з чого почати громадам, якщо, бо це специфічна тема, не кожен може зайти так легко в неї, щоб не, там, не наламати дров. І далі, аналізуючи це десять років, на якими інститут займається, по суті, справи різними формами меморіалізації війни, зараз дуже інтенсивно, я, власне, і сформував ці принципи, їх, до речі, вже десять.
Ми провели чесні громадські слухання, обговорення, громадяни нам прислали пропозиції, три чи чотири були дуже слушні, ми їх включили, переформулювали деякі, один цілий новий принцип додали, і зараз ми їх от буквально через тиждень оприлюднимо, і я надішлю їх на військових, Генеральний штаб, щоб наші військові дали зворотній зв'язок, і все будуть, в принципі, десять принципів, які стануть засадами державної політики в сфері меморіалізації війни. І ми їх передамо в уряд, на, щоб на наступний рік цей документ стратегічного рівня, бо ми ж виконавчий орган, ми маємо виконувати, а не реалізовувати. Але зараз такий час, що кожен бере на себе трошки більше, щоб допомогти спільноті. Відповідно, це різні. Це про чесність, це про інклюзивність, це про партисипативність, про якісне виконання і так далі. Тобто це ті принципи, які не є обов'язковими, але якщо по ним здійснювати меморіалізацію, у громади, у фахівців є трішки більше шансів не припуститися типових помилок. Ну, приклад один наведу і буду закінчувати, бо я розумію, що у нас є регламент. От, наприклад, звертається до нас громадська організація, яка фактично складається із жінок і матерів загиблих військових. Причому це асоціація, яка виникла ще до двадцять другого року. Тобто це вже, в принципі, доволі інституційна стала організація. І одна з лідерок цієї організації каже, що от у нас є ситуація, є населений пункт в центральній Україні, де є меморіал, який побудував орган місцевого самоврядування. І, власне, на цьому меморіалі розміщені портрети тільки тих осіб, які загинули, виконуючи бойові завдання, ну, власне, на війні. От. Але е, стається ситуація в громаді, що один із ветеранів, який повернувся з війни, ветеран АТО ООС, е, потрапляє в автокатастрофу і гине в, ну, просто в цивільному житті, вже будучи у відставці. І матір приходить до міського голови і каже: я хочу, щоб ви поставили портрет мого сина на цей меморіал. І вони розуміють, а міський голова каже: я запит зрозумів, і йде до громадської організації казати, а як ви вчинити? Тобто, який регламент цього простору пам'яті? А нема ніякого регламенту, тому що це, тут, це про культуру пам'яті, а не про політику пам'яті. І він звертається до громадської організації. І в таких ситуаціях виникає потреба наявності авторитетного голосу третейського судді, який візьме на себе цю відповідальність, сказати, наприклад, що тут не може бути. От, наприклад, на секторі військових поховань, там, де поховані всі військові, будь-який ветеран, який загинув після війни, під час війни, має бути на секторі разом з військовими, якщо так вирішила родина. Але на меморіалі, який присвячений тим, хто загинув під час війни, ну, не можна так робити, тому що це порушує принцип, по-перше, правдивості, бо він це вводитиме в оману тих, хто дізнавати, а по-друге, порушуватиме принцип рівноправності, бо, відповідно, Ті, ну, якби в рівних умовах були, і меморіал задумувався так, з первинним задумом таким. От. З іншого боку, громада могла би і по-іншому, там, наприклад, інший меморіал взагалі всім військовим опрацювати, якщо б їй дозволили ресурси. Але оцей запит, критичний запит на а, авторитет, на фаховість, про яку сьогодні, до речі, декілька разів згадували, і пам'ятаєте, в цьому опитуванні фахов... некомпетентність – це був теж один з закидів до нашого брата і нашої сестри з державної служби. Але, ну, на мою думку, це несправедливий запит. І, до речі, дуже показово, пам'ятаєте, там була статистика, а скільки, а скільки запитаних особисто зверталися з скаргами про, наприклад, хабарі на державній службі, там було один відсоток. Ну, тобто, скількись там відсотків вважає, що вообще труба все пропала, але особисто досвід <laughs> мав один чи скільки там відсотків. Оце оцей розрив, про який ви, до речі, згадували. І щоб цей розрив долати, треба, щоб така інформація, такі історії про вирішення цих проблем, складних питань, вони поширювалися, тому що, відповідно, ми як спільнота розповідали про успіхи напрацювання агентства з державної служби, агентств, які займаються, там, наприклад, енергетикою, освітою, медициною, тому що цей внесок великий, і це, ну, здебільшого напрацювання – це працююча система. Що росіяни хотіли толкнути, щоб ми розсипались? Вони не думали, що у нас працююча система. У нас працює, вони теж на нас дуже недооцінили, тому нам треба взаємопідтримка один одного, взаємопідсилення, взаємоопилення і розказувати людям, що а ти там знаєш взагалі, там, як виникла ця там система ЦНАПів, або взагалі, що у нас сервіси державні взагалі чуть не кращі в Східній Європі. Трішки, щоб цінувати один одного. Я вже мовчу про те, що ми все це робимо взагалі під час повномасштабної війни, між ракетними тривогами. Ну, come on. Ви хтось собі уявляє під час, наприклад, Другої світової війни, що люди прямо під час повномасштабної війни здійснюють меморіалізацію. Ну, ні в голові ні в кого не було. В шістдесяті роки почалася системна меморіалізація після Другої світової війни. А у нас Маріуполь під бомбами, Ірпінь під ракетами, люди виповзають під обстрілами, щоб якийсь тимчасовий меморіал поставити, щоб, не дай Бог, не зникла пам'ять про людину, яка загинула, щоб оця гідність людська не пошкодила. Так це феноменальні речі. Ну, просто це треба теж трішки, теж трішки треба себе... Дякую дуже. Ми маємо про себе це теж говорити, бо щоб трішки сили звідкись брати, бо це ж не вигадка, ну це правда.
Антоне, я кожному спікеру нашому задавала одне те саме питання, що, ну, знаючи, що ви і військовий в тому числі, і що ви і керівник державного органу, тут просто зустрічне запитання, що для вас є доброчесність? Ви відали, бачили різне, ви відвідали і лінію фронту, і тут у нас багато викликів, ми знаємо, з чим ви зараз стикаєтеся, і все це відображається якраз в ваших публікаціях. Ми захоплюємося. От в Національному агентстві ці публікації читають. Я такий транслятор, приїжджаю після наших семінарів і одразу все каскадую на все агенцію, тому що ми розбираємо це на цитати реально.
Зараз просто питання, вже тепер сьогодні воно класичне, я його задала кожному. І що для вас є доброчесність? От що вам відгукується особисто?
Ну, мені здається, що сам, саме головне в цьому терміні, ну, всі ті слова і про відповідальність, і про справедливість, і про відвагу, вони всі характеризують це, цей комплекс понять. От. Але ну, тут саме головне, мабуть, все-таки оця чесність. Щоб ти, по-перше, сам з собою міг бути чесний, і з людьми, з якими ти працюєш, і з, на яких ти працюєш, ну, власне, на наших громадян, які нас всіх найняли. Це не так просто. Ну, бо, ну, кожен, кожен з нас не тільки сильний і героїчний, кожен з нас також і слабкий, і часом дійсно ми щось можемо не знати. І от е, великий і найбільший, мабуть, виклик – оця чесність. Сказати, що тут, ну, тут мені ну, нема за що переживати, я за це точно можу там піти в будь-який кабінет, будь-якому великому начальнику і сказати, ситуація виглядає так, так і так. А в речах, яких ну, не можеш сказати, ну, чи не знаєш, чи не відчуваєш, оце треба трошки відваги сказати. Ну, іноді треба відвага, щоб сказати, як воно є, бо, бо бувають великі наради, великі начальники, де страшно щось сказати. Ну, це ти маєш все-таки захист, це твій обов'язок, це про відповідальність, да? Сказати, як воно є. А в деяких випадках е, потрібно також відвага сказати, я не знаю, я не вмію, мені треба, ну, поможіть мені, там, підправте мене на якісь курси. Он, е, я перший рік, пам'ятаю, на державній службі, там в ужасі бюджетний процес, господи, помилуй, порядки використання бюджетних коштів. Що це таке, як це взагалі працює? Пішов, послухав курс онлайн про основи бюджетного процесу. Зразу і з Мінфіном легше розмовляти. Колеги, <laughs> хоч якісь точки дотику, а потім виявляється, це абсолютно системні, нормальні люди і так далі. Тобто, але це трошки, ну, ти керівник органу влади, вау, ти бачиш, та я не можу все знати, ніхто не може все знати. От мені здається, це от про це, ну, про це, про доброчесність. І вона, і вона підтягує за собою і сміливість, і людяність, і нормальні стосунки в колективі. От, мені, ну, це така от, така.
Колеги, давайте подякуємо Антону Дробовичу, директору Українського інституту національної пам'яті. Ми захоплюємося і вашою роботою, вашими здобутками, і теж будемо спостерігати. Якщо у вас будуть поради, я думаю, що багато хто тепер буде стежити за вашим блогом, тому що так чи інакше ми будемо відтворювати в пам'яті всі події, які відбуваються. Зокрема, Національне агентство збирає зараз ваші історії. Дякую тобі. Дякую, друже. Збирають історії, історії, які почалися з самого початку війни, і ми їх збираємо по крупицях, тому що ми будемо відтворювати, у нас буде своя меморіалізація публічної служби. Ми теж згадали, подумали, маємо там уже певні знахідки, передають із фронту наші хлопці, які працюють зараз, воюють на передовій. І скажу, що ми теж робимо свій музей, музей війни при Національному агентстві.